Мрій по великому. Всі чули цю фразу, але давайте я розповім вам реальну історію здійснення мрії. двадцять другий рік. Ми тільки починали волонтерити, і у нас не було нічого. Ні офісу, ні складу, ні ресурсів. Перший офіс – це була моя квартира. Так, ми просто з чоловіком віддали свою квартиру під волонтерський хаб. Там приймали людей, фасували допомогу, працювали, іноді навіть спали просто на пакетах з гуманітарною допомогою. Я мріяла про офіс, де ми зможемо працювати системно, а не жити серед коробок, де зможемо приймати людей, підтримувати їх, де буде місце для дітей. Але мені казали, це нереально, де ти візьмеш кошти, як ти це утримуватимеш? І ось одного дня мене запросили на інтерв'ю. Я розповіла про свою мрію, і після цього мені подзвонили.
У мене є офіс, він стоїть порожній. Забирайте безкоштовно.
Ми переїхали, працювали там, допомагали людям, але згодом він став для нас замалим. І я знов мріяла. Хотіла не просто офіс, я хотіла просторе місце біля метро, з кабінетами, зручним розташуванням для людей, дитячими кімнатами і зоною для зустрічей і підтримки.
Останнє відео з цієї локації. Так, трохи сумно, але ми з'їжджаємо в новий, великий, крутий офіс, в якому буде дуже багато нових проєктів і нових спогадів.
А якщо хочеш побачити продовження та дізнатися, який офіс ми знайшли, тисни вподобайку, ділись враженням у коментарях, і це пришвидшить вихід другої частини. Збираємо речі з Чорновола, і я просто в шоці з того, що в нас, блін, в кожному ящику є якийсь алкоголь. Ми спілка алкашів просто.